Новий випуск "Та Й таке news", погнали. Наші файні хлопці та дівчата із ЗСУ знищили базу ЧВК Вагнера в тимчасово окупованій Попасній. Російські пропагандистські канали повідомляють про великі втрати серед найманців. Чарівний Хаймарс, як завжди, каже: "Чкбум!" Підсумки за тиждень роботи наших файних хлопців та дівчат із ЗСУ. Мінус 22 склади БК, 10 баз, 3 штаби і одна казарма русні. Слава ЗСУ, слава Україні! Ха! У Казані горить завод «Хітон», який виготовляє побутову хімію та лакофарбову продукцію. Кажуть, що депова диверсія. Так прапор України фарбами, знаєш. Знову завдано удар по Антонівському мосту для того, щоб закріпити його статус остаточно як непроїзний. А! За шкалою від 0 до 10 ефективність наших файних хлопців та дівчат складає 12. Про це заявив Пентагон. Звісно, 12. А я б сказав 100. Партизани в Мелітополі таки працюють, і вони пошкодили залізничний міст на південному заході від міста. Таким чином вони закрили шлях від російських військових ешелонів із Криму. Люблю наших українців.